Ми зараз підемо. Скільки ж пройшло тут багато людей дивитися появу сяйва. Говорять, що це сяйво появляється під, під, перед величезною бідою.
Хто хоче побачити, ідіть сюди, в камеру.
Силует, дивись, дивися.
Ні, село.
Він, о, о, він є.
Видно його добре. Бач.
А що так не видно? І так я бачу.
Бач.
А тепер, коли вже бачиш, то видно. Тепер, так, тепер панораму візьму. О, отак краще видно.
Оно очі закриті. То тобі не видно, бо тут неправильно ете.
О, о, все. Бачиш добре?
Бачу.
Все, о, сюди, сюди, сюди. О, добре видно.
Йолки зелені.
Але то треба уявити. Будьте добрі.
А не треба.